Соціологія показала. Ця соціологія постійно всім щось показує, навіть стендап-комікам чи блогерам.
Привіт! Мене звати Мус, і це шоу «Соціологіка».
Але часто вона показує щось неправдиве. Ну, або це ми не туди дивимось, чи ми забиваємо цвяхи мікроскопом і використовуємо соціологію неправильно. Багато років поспіль навколо рейтингів лунають скандали щодо замовної чи неправдивої соціології. Наприклад, вибори 2004-го виявили фальсифікацію саме завдяки екзит-полам. Це спеціальні опитування на виборчих дільницях. Водночас різні екзит-поли, що показали перемогу Ющенка та Януковича, спричинили скандал і навіть розкол в соціологічній спільноті.
І ось у нас є нові дані екзит-полів.
Але тут мова не тільки про рейтинги. З повномасштабною війною в Україні збільшилася кількість інформаційних майданчиків, які першими висвітлюють події. На місце телебачення чи онлайн-видань прийшли телеграм-канали, інстаграм-пабліки, спільноти в месенджерах. Вони поширюють інформацію в рази швидше і охоплюють мільйони українців. А, скажімо, середня кількість підписників окремого телеграм-каналу в Україні зросла вдвічі від 9 до понад 18 тисяч. Тож на адмінах цих каналів, СММниках і журналістах неабияка відповідальність за якість контенту, який вони поширюють. Іноді в медіа покликаються на неякісні дані та інтерпретують їх на власний смак. Так у мережі можна побачити, як Ілон Маск поширює інформацію про Україну, нібито поділено по Дніпру. А політолог Олександр Мотиль цитує дослідження думок мешканців Донбасу, яке було зроблено з купою методологічних помилок. До речі, медіатексти навіть зробило цілий архів продавців рейтингів, де публікують сумнівні видання. Також там пишуть про деяких осіб, які придумують собі гучні регалії зі стелі та діляться експертизою на широкі маси. Подивіться, як буде час, там цікаво. Сумнівні соціологічні рейтинги повсюди. І складність у тому, що визначити на око їхню якість складно. Тому ми вирішили зробити цей онлайн-курс, де покажемо внутрішню соціологічну кухню, як соціологи працюють з інформацією та як оцінюють якість досліджень. Ми спробуємо пояснити, як визначати неправдиву соціологічну інформацію та як відрізняти якісні дослідження від усіх інших, аби несвідомо не поширити у своєму інформаційному каналі фейки чи викривлені дані.
В Україні панує думка, що є типу хороші соціологічні центри, які дають якісну інформацію, і якісь погані сайти чи фейкові соціологи, які завжди подають сумнівні рейтинги чи неякісні опитування. Здавалося б, треба навчитись відрізняти хороші сайти від поганих, зробити перелік білих і читати тільки їх. Усе, проблему розв'язано. Насправді, навіть відомі соціологічні центри з хорошою репутацією можуть деколи давати неякісну інформацію, так само, як і хороші видання. Замість того, щоб відразу друкувати їх звіти у себе в медіа чи на своїх каналах, варто звертати увагу на методологію та контекст дослідження. Ось доволі цікавий приклад для ілюстрації проблеми. Рівень антисемітизму в Україні найнижчий серед країн Центральної та Східної Європи. Так написано в статті на «Європейській правді». У матеріалі покликаються на дослідження відомого американського дослідницького центру Pew Research. Одразу дисклеймер – це дуже якісний дослідницький центр. Так от, заголовок звучить дуже красиво і приємно для українців. Але відкриємо звіт, на який покликаються журналісти «Європейської правди», і подивимося, про що там йдеться. Насправді, в повному звіті навіть немає України як такої. Чомусь дослідники розділили її на православну та католицьку частину. Вони навіть не вказали, що греко-католики – це зовсім інша традиція, яка відрізняється від римо-католицької. Тепер до опитування. По-перше, питання ставили у категорії соціальної дистанції. Простою мовою йшлося про те, наскільки люди приймають або відторгають представників інших груп. Тож респондентів запитували, чи готові вони приймати євреїв як членів родини, як сусідів чи як громадян своєї країни. По-друге, у тому ж звіті можна побачити, що майже половина католиків, до яких віднесли і греко, і римо-католиків, не хочуть бачити євреїв у своїй родині. Серед православних українців таких майже третина. Отже, це дослідження насправді показує кардинально іншу картину, ніж та, яку висвітлили в медіа. У цьому прикладі справа не в розмірі вибірки і навіть не в тому, як ставили питання. Важливо, як саме журналісти вирішили навести фокус для поширення інформації, що вони вказали, а що не вказали у публікації.
Журналісти вирішили не говорити про 29% людей, які проти того, аби євреї були членами їхніх родин. Ймовірно, це зробили, щоб показати кращу чи більш вигідну картинку. Отже, навичка правильного прочитання досліджень – це основа, база, ґрунт підготовчої роботи з інформацією, яку ви плануєте поширити. Без неї ваші матеріали будуть просто популістськими. Варто позбутися кліше, що головне у прочитанні – це розмір вибірки і те, як сформульоване питання. Головне – не бігати за ключовими словами похибка, вибірка, а натомість читати дослідження, і тоді ваші матеріали будуть суперякісними. Тож, у наступних матеріалах ми розберемося з двома ключовими частинами соціологічної кухні. Перша – це матчастина, тобто головні параметри якості соціологічного дослідження. Друга – дещо глибші теми, такі як надійність, валідність даних, шкали, важливість динаміки, як не потрапити на гачок поганої соціології. Ми сподіваємося, що це допоможе вам зрозуміти, як правильно читати соціологічні дослідження і трактувати їх у своїх матеріалах так, щоб зрештою давати аудиторії валідні дані, які не викривлюють жодного дослідження, а лише ілюструють його. Тож, до зустрічі!